Попри війну, український туризм не стоїть на місці.
Що піднялась ціна, це на пальне. Ну, звичайно, із-за цього і піднялися наші тури.
Найчастіше у період зимових свят жителі Хмельниччини обирають для відпочинку Закарпаття. Попит на цей маршрут зріс удвічі, порівняно з довоєнним часом. Чотириденний новорічний тур обійдеться у 5300 гривень.
Теж проблеми зі світлом є, але багато готелів мають свої генератори, термальні басейни працюють, чани, як завжди, підігріваються дровами, вони незалежні, екскурсійні всі маршрути працюють.
Лідерською позицією поступилися Карпати. Все через досі нефункціонуючий гірськолижний курорт та відсутність снігу. Однак, як кажуть в турагенції, розваг тут вистачає, своєї роботи місцеві не припиняють.
Сама Буковель працює, всі розваги, готелі, це все працюється, тому що все оснащено генераторами, і Родельбан працює. Працюють оглядові підйомники, другий працює. Ну, він не лижний, і туди з лижами не можна, але працює. Гуцуленд, всі працюють абсолютно колиби.
Доступними для українок залишаються закордонні курорти. Актуальними є автобусні тури до країн Європи. Вартість трьохденного туру близько 2,5 тисяч гривень.
В цьому році саме такі більш далекі тури, особливо у ці країни Швейцарія, Амстердам, Франція, Голландія, є дуже популярними. Якщо це більш такі довші тури на 5-7 днів, коли через Швейцарію на Францію, на Париж, то вони від 10 до 12 тисяч, але користуються дуже великим попитом цього року.
Попри стабільні ціни, знизився попит на тури до Єгипту із перельотом з Кишинева. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Із-за цього і підняють літом це в нас були і...